Мотивації достатньо, але ціна, яку ти сьогодні знаєш, що ти маєш заплатити, тобі не дуже подобається.
А яка в тебе мотивація для того, щоб цього досягти? Тобто, я розумію, хотілося б жити так, як ти хочеш, але чи цього достатньо для того, щоб зробити це?
Чого саме достатньо?
Мотивації, ну, мотивації жити краще, чи достатньо її для того, щоб помістити свій фокус у цю справу, щоб на 6-9 місяців, щоб зрости кратно?
Чи достатньо в тебе мотивації цілей? Тобі як тобі вважається? Це, ну, типа, це питання без подвоха для того, щоб піти в роботу і не злитися через там 3, через 6 місяців. Як ти зараз сам відчуваєш?
Достатньо, так. Зараз я качаю дисципліну, наприклад. Я почав качати от дисципліну, сидіти і робити. От мені ну, часто не хочеться робити.
Мотивації достатньо, але ціна, яку ти сьогодні знаєш, що ти маєш заплатити, тобі не дуже подобається. Ти би хотів дешевше чуть-чуть. В плані часу, зусиль і...
Час.
Да?
Та я жорсткий прокрастинатор.
Ми можемо так це назвати, але це, ну, за прокрастинацією стоїть то, що, типу, іде боротьба між тим, чого я хочу досягти, і того, що поки я це досягаю, я проживаю життя. І саме так проживати життя я не хочу. Через це ти прокрастинуєш, а не через те, що ти не хочеш цілі. Мотивації вистачає, метод не подобається. Взагалі лінії не існує. Або ціль хуйова. <laughs> Не твоя.
Я
А тут ціль моя, а метод мені не подобається.